У нас в гостях Володимир Яворівський, народний депутат України першого, другого, четвертого і аж до сьомого скликань. Він теж голосував за Конституцію. Добрий вечір вам.
Доброго здоров'я тим, хто готовий нас дивитися зараз.
Я думаю, що всі, хто дивиться завжди, буде дивитися і сьогодні, тим паче є привід говорити про важливі речі. Я знаю, що от в радянські часи я ще був маленьким, але тоді теж відбувалося свято Конституції цієї Брежнівської. Це було настільки якось формально, але я бачив по реакції дорослих людей на все. Приходили, скажімо, якщо в селі влітку відпочиваєш, печиво давали, воду продавали. Якесь таке було свято, воно було безвідносне до того закону, документу, який, власне, було ухвалено. Скажіть, будь ласка, українська Конституція сьогодні теж відірвана від життя? Бо так багато людей, до речі, в Україні взагалі думають, що сьогодні День Незалежності. Вони плутають ці події, і ця Конституція ніби вона є, а є окремо життя людей.
І все ж, пане Василю, я хотів би сказати, що цього року, можливо, вперше звернена така увага влади на Конституцію і увага суспільства так само. Це вперше за 20 років. Це наводить на думку про те, що Конституція існує, так, вона є, але вона існує сама по собі. Є писаний текст, дуже грамотний, прекрасний, в ньому дуже багато чого передбачено, тому що відразу після прийняття Конституції, вдосвіта ми, сфотографувавшись, ми розійшлися, вже маючи Конституцію, Україна мала Конституцію, але вся майже світова преса ревнула буквально про те, що прийнято одну з найкращих європейських конституцій. До неї були якісь претензії, але дуже невеличкі, тільки там, де ми йшли на компроміси. Скажімо, 10-та стаття, яка стосувалася мови, де довго, по-моєму, 32 рази голосували, не могли, ця стаття не могла пройти, аж поки не вкинули компромісну, що російська мова була виділена в нашій Конституції, та мови національних меншин. Через це я переконаний в тому, що всі поправки Конституції, які були пізніше, в мене ось вона, ця перша Конституція, вона є, навіть з підписами тут моїх колег, які голосували за це все. Через те було би найрозумніше, звичайно, не чіпати Конституцію, тому що перетворилася вона, знаєте, на таку собі, ну, записник президентів. Він прийшов, в нього є певні амбіції, він, знаєте, переміг, лідер, єдиний, найкраща людина в Україні, так принаймні багато з них думають, давай я під себе буду міняти Конституцію. І її вже домінялись до того, що, а зараз ми взагалі хочемо її міняти під час війни, що є абсолютно, я переконаний, нерозумним, бо Конституцію треба приймати в тишині, в спокої і з розумом. І, Василю, з вашого дозволу, я хочу все-таки показати, це вперше вийшла така ось Конституція в 94-му році, відразу після проголошення незалежності. Це <clears throat> унікальна конституція, яку має Україна. Я на цьому хочу наголосити, що ми народ конституційний з давніх давен. Це починаючи від Руської правди і від Пилипа Орлика. Ця конституція була написана в дивовижно драматичний період України. Поразка фактично під Полтавою, смерть Мазепи, поразка України, і після цього починаються жорстокі наступи, спалення Батурина. Можна називати, називати ці речі. І раптом Пилипа Орлика, який був посвячений в таємниці Івана Мазепи, який був унікальним українським патріотом, який уже фактично в екзилі в Туреччині, він пише цю конституцію, в якій, Василю, передбачено буквально все те, що є в цій конституції. Ну, її на якій сторінці буквально не відкрий, будь-яка сторінка. Дивіться, якщо ж у діях ясновельможного гетьмана, це стосується наших президентів, хай чують, гетьмана буде спостережено щось незгідно справедливості, хибного щодо військових прав і вольностей чи зловорожого вітчизні, то генеральні старшини, полковники і генеральні радники владні використати свободу голосу, щоб особисто або ж, якщо того вимагатиме крайня і невідкладна потреба, публічно на нараді висловити докір його і ясновельможності і рішуче стримати від зневаги от чистих прав і вольностей, не завжди при тому, ані не наносячи при тому найменшої образи високій гетьманській честі. Ось вам, будь ласка, вже сюди закладено гетьман, це наші сьогоднішні президенти, які дуже часто не сприймають цього.
Ми бачимо, що Україна, в принципі, завжди була демократичною державою. Це 18 століття, в той час, коли царі правили, скажімо, в Росії, коли в Європі теж там було проблематично із демократією в деяких країнах, в Україні люди вирішували. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, сьогодні багато хто каже, що парламентаризм для України – це взагалі найкраще, щоб президент був обмежений максимально в своїх правах, як це, скажімо, є в деяких європейських державах, в Ізраїлі, зокрема. Ви вважаєте, що так було б краще? Або, на вашу думку, що є найкращою формою правління сьогодні для України, щоб раз не завжди закінчити з цим перетягуванням владної ковдри то туди, то сюди?
У нас є колосальна традиція, я про це сказав трошки про Пилипа Орлика, який увібрав цю традицію віче часів Древньої України або Київської Русі. І на сьогоднішній день, безперечно, що саме парламентаризм, і це закладено в Конституції Пилипа Орлика, це ключове для України, і воно прийнятне. І нам фактично нав'язали, починаючи десь так із Петра І, з Івана Грозного, потім із Катерини, коли в нас викрали нашу історію, нам фактично нав'язали Росію, намагалися нав'язати, і це відбилося навіть на генетичному, так би мовити, коді нації нашої, нав'язали оце імперські оці речі, які для українців неприйнятні. І нам потрібно, звичайно, розвивати саме оце парламентсько-президентську модель управління країною.
Володимир Яворівський, який голосував за Конституцію 20 років тому, залишається на студії. Будемо зараз говорити про можливі зміни щодо Донбасу. Я лише проанонсую, що дещо пізніше я вам розкажу про аварію, в яку потрапив колишній мер столиці Олександр Омельченко, про затримання проросійських бойовиків і про заяви Яценюка щодо Брекситу. Арсеній Петрович обізвався аж з Вашингтону. Це дещо пізніше. Тепер продовжимо розмову про Конституцію. Пане Володимире, сьогодні, я не знаю, чи розділилася Україна, але принаймні депутат, напевно, в чомусь розділилися, якась частина суспільства щодо того, чи прописувати певний статус Донбасу в Конституції. Власне, вже в нас були такі спроби, пам'ятаємо, чим це закінчилося, коли гинули нацгвардійці біля Верховної Ради. Потім була інформація, що нібито до липня, там до 14 липня мають ухвалити точно, інакше Захарченко проведе якісь вибори.
На вашу думку, реальний вихід з цієї ситуації який? Бо Порошенко сказав, що поки так, як є, буде на Донбасі, ніяких змін не буде. Чи потрібні вони і якими ви їх бачите?
Ну, підсумовуючи нашу ту першу частину, я би сказав, пане Василю, про те, що сьогодні на цьому етапі можна було би мати таке гасло, що народ, люди, українець, рядовий сьогодні український громадянин повинен дуже чітко вивчити свої права. А влада, президент, парламент, урядовці повинні вивчити свої обов'язки. Оце той етап, на якому ми можемо потім суспільство і влада можуть зблизитися. Ще раз кажу, одні повинні знати свої права, бо багато хто їх не знає, а влада повинна знати свої обов'язки, бо вона обов'язків своїх не знає, вона тільки знає свої права. Тобто помінятися місцями. Щодо Донбасу. Ну, це дуже прикро, що президент Порошенко, ну, якось змушений міняти ситуацію. Я розумію, що йому не просто, до речі, не хочу рубати, так мовити, з плеча, але самі розумієте, пригадуєте, як було говорено про те, що ні, ми повинні це прийняти, аж готові були через коліно пустити депутатів про те, щоб прийняти ці поправки до Конституції. Вони неприйнятні абсолютно, тому що ми зробимо те, чого страшенно хоче сьогодні Путін, а найбільше хоче вся оця шантрапа, даруйте мені, значить, яка затіяла всі ці речі. Через те ні в якому випадку, як ми проведемо ці вибори. Я навіть, Василю, думаю про те, що якби навіть сталося так, що Путін узяв сьогодні і сказав, та все, я пішов, мені вистачить, там в мене є свої проблеми, економічні, таке інше. І він залишив нам наш Донбас, я ставлю собі запитання, а що ми будемо робити? Що українська влада і що Україна може з цим Донбасом сьогодні зробити? По-перше, не лукавмо, там відсотків 80 людей нас ненавидять. Для них ми бендерівці, гади, сволочі там і таке інше, вони нас годують і тому подібне. Розтрощена економіка, розбиті дороги, розбито все. Що ця нещасна Україна сьогодні може зробити із цим Донбасом? Через те ні в якому випадку ми не повинні проводити, навпаки, потрібно чітко виробити позицію. І я би просто порадив президентові, якщо немає можливості, влада не може дати певних рецептів, треба здійснити те, що здійснили, будь ласка, англійці, британці. Провели референдум, непопулярний, багато хто не хоче там і тому подібне. Але це сказав народ, і вони цього дотримуються. Через це треба винести ці питання, і я переконаний, що українці дадуть відповідь. Що ви розумієте, нам треба забрати звідти українців, створити умови для того, щоб вони ті, хто справді любить Україну, хто там не зміг виїхати, а решта хай поживуть самі, а там будемо жити, будемо бачити. Але проводити вибори на догоду Путіна ні в якому випадку. Але я, Василю, спокійний скажу вам, я переконаний, що у Верховній Раді голосів не буде. Уже всі дуже швидко відрікаються від цього проекту, і я переконаний, що за нього не проголосують.
Останнє запитання, чи дійсно, якщо є час, якщо маємо час, одна хвилина, чи дійсно тоді Кучма ламав парламент через коліно, і чи ви вважаєте, що тоді депутати все ж таки були більш державниками, і менш залежними від олігархічних кланів, ніж тепер.
Абсолютно маєте рацію. Справді, сьогодні Мороз сказав дуже розумну думку. Він сказав про депутатів першого і другого скликання. Перші проголосили незалежність України і декларацію, другі прийняли Конституцію. Це дуже важливо. І то були справді, можливо, найрозумніші і найконструктивніші парламенти. Я можу засвідчити, Василю, можна було піднятися на трибуну і переконати. Сьогодні когось переконати, коли вже дані вказівки в кожній фракції таке інше, просто-напросто неможливо. Через те ми маємо Конституцію. Я переконаний, що ми все-таки вийдемо на якесь таке певне чистоводдя, і треба прийняти остаточний варіант Конституції і не чіпати її років 15-20.
А через коліно ламав Кучма чи ні?
Ви знаєте, Кучма, навпаки, ламали Кучму ми через коліно. Я мушу в цьому зізнатися. Скажімо, ви ж пригадуєте, Кучма говорив про те, що незалежна Україна, ця ідея не спрацювала.
Угу.
Він же йшов з ідеєю двомовності, але він же підтримав 10 статтю і голосував. Через те, навпаки, не ламали Кучму, а огладжували, так би мовити, Кучму, і він пішов на ці компроміси.
Бачите, не все було так погано.
Так.
Дякую вам дуже за розмову. Володимир Яворівський, депутат багатьох скликань, скажу так коротко, щоб не перейменовувати всі, був з нами гостем студії.